Всім привіт. Сьогодні вихідний. Передавали погоду на дощ. Трошки дощ і пройшов. Але я надіявся, що буде дощ довше йти. Ні, він ось трошки пройшов і зник. То я швиденько використовую, тому що вітер такий західно-північний. Думаю, прохолода така тимчасова. Хмарні, сонця немає, то чого б нам не політати? То чого б нам не політати, да? Я е, підганяв набагато більше, попадали. Це ті, що затрималися, я ось їх знімаю. Тут ще двійка десь сідає ось. Ось ще десь двійка сідає, зараз почекайте. Не так швидко. Ось, ще ця двічка сідає. І отак по два, по три вони сідали, сідали. І ось я думаю, що ця сімівка трошечки затримається. Зараз таких польотів вже тривалих немає. Жарко дуже, дуже жарко. Дуже вранці підгоню теж. Вони політають там часик, півтора-два. Сідають і в них легені вискакують. Стараюсь обігнати всіх. В цьому році якось я підійшов до молоді більш так критичніше. Якщо зранку, кажу зранку, якщо зразу не летить, то я зразу вибраковую його. Ну, даю там шанс два, чотири, ну п'ять разів, якщо він в мене не, не піднявся або випав зразу, то все, я його бракую. Більш-менш залишаю таких, які хоч трішки, хоч до часу політають. О, вітер трошки почує. Вітер такий є. Трошки подуло вітром. А тому що продавали дощ, на півдня продавали дощ, а його немає. Десь він, може бути, той дощик проходить поряд, а нам віє прохолодою. Ну, все добре.
Це я повипускав всіх. Звідтіля повипускав. Взагалі можна тряхнути їх, але ж вони. Ті, хто сів, відразу заходять. Ви знаєте, я от не скажу, що в мене ястреб тут турбує. Ні. Просто пролітають такі великі, ну, лелека і ще щось похоже на неї. Пролітають низько і вони таки бояться. Бояться і довго не сидять на, на криші. Зразу заходять. Так що піймати любого, який сяде, нема ніякого, нема ніяких труднощів. Так. Так, а та сімівка вон. Треба, мабуть, вже включати ручну фокусировку, тому що я на автоматичній вже буду трошки важче шукати. Ті там тримаються. Ну, коли згониш штук двадцять, то залишаються тільки можеш догадуватися хто. Тому що всіх не вслідкуєш, вони по черзі сідають всі. А мене цікавить, хто там залишається. Ну, я так вже знаю, там біле залишилося. Ну. Бачите, біленьке залишилося. Розліталося, до речі. Біле. Там рябі мають бути. Так. Ну все, давайте виключу камеру, нехай вони там летять. Виключу камеру. Сімівка, да? Сімівка там і є. Сімівка там і є. Розкажу. Ну, метрів чотириста є. Метрів чотириста є, не ближче. Та й не далі. Десь так. чотириста плюс-мінус тридцять п'ять. Так, залишаю, нехай. Це погодка не балує, то я використовую будь-яку хвилинку, тільки є я дома, сонця немає, якийсь вітерець. Я завжди використовую цю хвилинку, тому що завдання яке? Обігнати всіх. Обігнати всіх треба. Осінню обігнати — це половину втратити, а зараз влітку більш-менш нормально. Так, все, пауза. Вилітають, бачите, вилітають вітіля. Воно, старий вилетів, дивіться. Ой, це старий старичок. Ай-яй-яй. Та йому вже, мабуть, років там біля п'ятнадцяти точно. Почав в цьому році давати по одному. Ну, я це знаю. Таке я знаю, що голуби в старості вже в них наступає часткова така неплідність. І вони дають по одному. І оце в цьому році, по-моєму, трьох вони мені дали. Зараз ще там одне викормлюють. І по одному він дає. Голубка в нього молода, відносно молода. І років чотири. А йому десь біля п'ятнадцяти, так, плюс-мінус, не, не можу. Не знаю, скільки точно, збрехати не хочу. І він дає мені вже по одному. п'ятнадцять років, що плодить, бачите? Хороший він дає мені дітей, я задоволений. Трошки підхрамує так він.
Але. А, до речі, там рябе літає його. До речі, там одне е, цьогорічне рябе там літає, синє рябе там точно є якесь. Так, раз, два, три, чотири. Всі там, всі. Всі. Все, пауза, пауза, все. Пауза. Так, трошки вийшло сонечко. Я зараз підніму камеру в небо. Зараз я хочу показати просто. Мене просили, покажи, як ти кормиш. І техніку харчування. Ось така годівля, бачите, більшість у мене зараз пшениці і кукурудзи. Линька почалася, молодих кормлять, думаю, нехай. Вони в мене не так жиріють уже. Ось я тільки що поставив їм на вечірню годівлю. Ось тільки що заніс оці кормушки. Тому що я оце ввечері насипаю їм. Це вчорашнє вони не доїли. Вони не доїли вчорашнє. Вони це зараз доїдять вчорашнє, потім я їм насиплю ще вечором перед сном свіжої порції. Вони певне, що не доїдять, і я забираю. Зранку в них цього немає. Ну, тут вони просипають, буває часто вони клюють і розсипають, і біля кормушки є. І, до, і я вам скажу так, достатньо біля кормушки є, так я продемонстрував вам. І через те я кормушка забираю, думаю, доїдайте все, що там лежить. Вони поїли його, і потім, коли вже тут немає нічого на підлозі, я після обід поставлю ці кормушки. Те, що вони не доїли, вони доїдають його на ноль. Потім сідає та братія, всі, що літають, злітаються навіть із тієї будки, де племіни, звідти злітаються. І я тоді кормлю їх уже повноцінною, повноцінними компонентами. Ну, тут ще не видно, бачите, вони вибирають що. Зараз насіння соняшника вибирають, просо вибирають. Вон, бачите, кукуруза залишається, пшениця, ячмінь залишається, а більше компонентів зараз я їм не даю. Так, щодо профілактики, розкажу. Це профілактика роблю дуже рідко. Це і вам нічого це не покаже картинка, але я просто е, даю зразу гельміт, противогельмінтний засіб даю. Противогельмінтний засіб. Їх дуже багато є, я не буду зараз робити рекламу ні одному з них, тому що я не лікар і не, і не хочу вам свої ідеї е, ре-, е, видавати за, за правильним, там, не хочу. Ви самі добре розумієте, що які є препарати, так що давайте ті, що вам допомагають. Так, і тут я е, регулярно посипаю сухою дезінфекцією. Я вам колись показував, зараз покажу. Зараз покажу. Це називається йодоклін, ось він. Зараз покажу йодоклін. Ось у мене вже, бачите, тут було двадцять п'ять кілограм, по-моєму, двадцять п'ять кілограм було цього йодокліну.
Я його брав, воно десять кілограмів, що я говорю? Десь. О, це було б добре двадцять п'ять. Я брав його ще весною ранньою, перед першими літніми теплими такими днями. І посипаю, так скажем, по потребі. Отут ось раз у три тижні я посипаю точно. Раз у три тижні посипаю точно. Ну, я так скажу вам. Я багато чув відгуків. Ті, хто тут, е, ну, тут в ефірі в нашому інтернеті висловлює свої думки щодо йодокліну. Я скажу, що я користуюсь таким засобом, можливо, я користувався колись не йодокліном, а іншим якимсь. Він мене повністю задовольняє. Повністю задовольняє. Особливо в жаркі дні не пропускайте. І прямо закидайте, я закидаю прямо туди, де голубята сидять. Там теж воно. Там все вони, там все біле було. Вони в білому сидять всі. На них немає ні кліща, ні пухопероїда. А це в першу чергу переносчики. Це в, чергу, в першу чергу переносчики. Ну, щоб закріпити собі слова, я вам зараз почитаю все. Дивіться, все написано. Відлякує дорослих комах та знищує личинок. Бачите? Будь ласка. Профілактика появи та пташиного кліща. Будь ласка. Профілактика захворювань дихальних шляхів. А тепер кажу свого досвіду. Не як лікар. У мене працює. У мене працює. Я, що таке соплі голубів, що таке кашель. Я вже не чув, не знаю скільки років. Я вам так признаюсь. Не буду брехати скільки років, я руками це вже не чую. Так що рекомендую. Рекомендую. Користуйтеся. Тільки це треба робити системно. Ось так почали весною. От взимку, бачите, я так не рекламую. Чому? Тому що взимку холодно і цей пухопероїд весь, кліщ, він взимку спить, він не вилазить, він не турбує. Ви взимку не знайдете на голубові пухопероїда. А влітку, коли жара, він такий активний, що, що жах божий. І він переносить оці самі наші всякі захворювання дихальних шляхів. Так що біда в ньому, він переносчик. Ви берете переносчика, не буде у вас тут ні віруса, ні бактерії. І я думаю, що у вас багато бід відпадуть. Так. Голуби ще там. Голуби ще там вже сонце вийшло. Вже вийшло сонце. Чотири. Ну, три десь там поряд, якщо бачу. Зараз, зараз почекайте, я побачу без окуляра. Да, всі там, всі там. Раз, два, три, вони всі там зараз. Всі там.
Вон, бачите, всі там. Так, давайте покажу, що там у мене, як там у мене. Так, тепер ми тут, на горі. Ну, дивіться, тут кормушки стоять постійно. Я насипаю що з вечора. І тут вони з вечора не виїдають. Ну, признаюсь, чому. Я знаю, чому вони не виїдають. Вони там туди летять і там кормляться. Там лакоми все повибирають, сюди прилітають, вже не такі голодні, голубят кормлять. Так само такий самий раціон. Оцього відра вистачає на тиждень. На тиждень вистачає цього відра. Тут, ви всі знаєте, тут у мене материнське поголов'я. І сюди ж залітають вже молоді. Тому що там вже щільність велика, а голуби це відчувають. І вони сюди трошки перелітають, тому що голуби самі регулюють себе, своє життя, щоб у них не було великої щільності. До сам, е, до цього ж питання риби сюди прилетів. Риби сюди прилетів. До речі, він з другою голубкою вже. Вон його голубка вже. Вон його голубка. Там діти там, а він вже з нею тут. Він тут і садить на яєчки. Так, он, під, он його внуки, два виглядають, дивіться, які. Це його внучата. А він вже тут пригріває собі місце. Ось це його внучата. Це син його ось. Я зараз його, е, ще двоє внучат цього рябу в небі. Зараз, зараз я знімаю. Вони там вгорі, там біле таке і рябеньке, це його внучата. Ось по цьому синові. Ну, син у мене з голубкою. Ось його голубочка усі. Ось це мої, по моєму синірябому. Ви знаєте, я давав цьому білому з такими планами, думаю, дасть мені красивих синірябих. Ні, ні одного не дав. Одне рябе, каро рябе, а інші такі більосі, такі ось. Такі біленькі, бачите, ось мамка їхня. До речі, мамка ні разу в небі не була, бо це по старому синірябому. Ну, нема, нема сенсу її ризикувати, втрачати, ну, всяке може бути. У неї хороша е, генетика, думаю, нехай вона продає. Так. Ну тут так само, бачите, тут трохи так, таке біленьке, да? Я однаково обробляв дідокліном. Тут так само біленьке таке підлога. Бачите? Ага, а води немає. Води немає. Ось сліди від того засобу, що я давав, протигельмінтний засіб. Даю їм. Два дня подаю.
Чому я даю? Тільки профілактика. Тому що я не замічав по калових виділеннях, я не замічав, що у них є оці паразити в шлунку, я не замічав цього. Можливо, я не такий вже спеціаліст, щоб я побачив їх. Але я не бачив. Але для профілактики, думаю, дам, нехай. Оцю молодь треба вже туди переводити. Ось пара подібний виведуть. Ну тут у них, бачите, місця достатньо для того, щоб я й дозволив оцим рябому, дозволив сюди прилетіти, хай він тут живе. І тут ще синій. Пам'ятаєте, в мене лижник такий є. Лижник. Ото, що прилетів через тиждень. І ось він сидить теж тут. Він теж сюди перебрався. Хоча він тут не народився, там народився, там він жив. Але він так попав сюди в гості, побачив, що є місця, кутки вільні, і він тут о, собі воно сформував. Вирішив собі житлове питання таке. Ну, я думаю, ладно, хай живе. Вони самі знають, що тут їм буде більш-менш природньо більше місця. Так що. Так, і ще дивіться, де в мене ще живуть. Ось в мене така ось такі тут дверки, такі я завжди буває приставляю, коли закриваю. Так дивіться, де в мене ще обоснувалася одна парка. Дивіться. Вон, бачите де? О. Місця достатньо, але вони шукають собі якихось таких ничок, щоб десь їх не було видно. Місця хватає, тут місця хватає. Я вам скажу, я дуже боюся ущільнення. Щільності дуже боюся. Це ворог номер один. А потім ворог номер два — це занесення якоїсь інфекції. А далі все інше вже не таке страшне. Інше ми поборемося. А з цими двома речами заніс інфекцію і дещільність високоголубів. От погляньте, у мене так от ви побачите тут їх. Оце майже тут все. Майже вони тут всі. Зараз світло включу. Тут майже всі в мене. Ось, дивіться, бачите? І це з молодих зараз заберу, оце всі молодь. Оце вся молодь там на підлозі. Зараз їх заберу звідтіля. І навіть отого чорного, тої чорної стайки тут не буде. Тут достатньо в них місця, щоб в них відчували, відчували свіже повітря і життєвий простір. Так, де там стайка? Раз, два, три, чотири, раз. О, а що це випали чи що, де? Я не розумію. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Він сів. О, то там вітерець, ви знаєте. Двійка ось. Двійка ось. А вгорі я бачу там. Вони мають бути всі вдома. Нікуди вони не мають дітися, ці голуби. Та де ж це таке? Бачили, що це я не можу так швидко їх. А ось вони. Ану глянемо, глянемо, глянемо зараз, що там робиться. Ану. Зараз метеорологи нам скажуть, що там робиться. Та не дуже так вони і впираються, да? Ось бачите, все біле. Те, що я тільки що казав вам.
По-моєму, це рябий ось. Чи другий, чи ні. Там рябі є. Так, там п'ятірка і тут двійка. Так, пауза, нехай. Буду спостерігати. Взагалі, вітер трошечки задув. Так, вже веселіше нам стало. Веселіше нам стало. Так, добре. Вітерець задув. Ні, не можу чіпати, не буду. Перед дощом не буду. Нехай сидять. Вони можуть ще самі зараз підірвати. Це такий, така голота, що вона лякається, десь пролітає рядом якась сойка чи зозуля, вони швидко раз на крило. А тоді як Бог дасть. Так, ось трійка вже на посадці. Ну ці два сплошняки, вони були вгорі, це точно. Де взявся цей рябий, я не знаю. Я не, я якось так провтикав, де рябий взявся. Тому що я контролював очима сім штук. А тут виходить, що вісім. І ось рябий був саме нижче десь. Ну, можливо, коли я згонив їх удочку, десь він, можливо, сидів десь на сусідньому, на сусідній хаті, може, сидів. А це прилетів. Все може бути. Не слідкував я. Сонечко вже виблискує, так, бачите, вже трошки стає тепленько. Так. Давай, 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 хочеш посадити вже. Хочеш посадити. До речі, почало літати добре е, рябе голубеня по червонорябому. Якщо ви пам'ятаєте, був у мене такий легендарний червонорябий. Оце я думаю, чи це він сів ось? Ні, не схоже, начебто. Моє одне рябе є, і є одне по цьому червонорябому. Я їх отак от просто в дворі здалеку в польоті, я їх просто не дуже відрізняю. В буці відрізняю сходу. А так ні. Так що і той, і той летить добре, але я все-таки на того більше в мене ставка, я трошки буду його берегти, мабуть. Хочу все-таки залишити. Так в мене в пам'яті той червонорябий сидить, ви знаєте. Хочу продовжити його рід. Можливо, десь дам йому одне з цих білих. Можливо, прокинуть мені колись червонорябого. Да, вітерець, вітерець, вітерець там. Так, добре, нехай вони тягнуть додому. Вони скоро вже будуть вдома. Так, ну ось вони вже тут, над хатою. Тут все.
Час на хвилини будуть на, вже будуть, будуть вже вдома. Так що, ну нормально, нормально політали, добре. Не високо, не довго. Це тренування таке. Побачили з висоти пташиного польоту свій двір. Вони і так його добре знають, але треба ці тренування проводити частіше, щоб вони трошки були. Вони будуть впевнені в собі, я в них, і так буде спокійніше, коли настане осінь, і тоді будуть вже екстремальні у нас польоти, то я маю вже трошечки бути спокійний. Вже буду знати. Так ну що все. Вже майже вони ось тут уже. Вже майже вони тут. І головне, що вітер піднімається. Мабуть, таки точно буде дощик. Бачите, як вітер піднімається вже. Вон шумить. Мабуть, дощик такий буде, таке синоптики, мабуть, не обманули. Оце зараз я туди кину м'ячика. І ця стайка вся пурхне вверх. А я тоді. Куди, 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 тихо, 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 я пошуткував. Нічого казати не буду. А тоді я буду бігати, кудахать під ними. А що? Тихо, тихо, тихо. Тихо, що? Так, все, сідають. Ну все, все, всім пока. Ну, я думаю, що вже не буду включатися, так що всім пока, всім миру. Очікувано найшвидшої нам спокійного життя. Все, всім пока.